Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка взуттям преміум. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось такі класні кросівочки фірми Adidas. В ідеальному стані підошва. Фірма Rayker. Розмір 40. Ось такі гарні рейкери. 41. Skechers 39, оригінали зі штрих-кодом. Ще ось такі гарні рожевенькі. Розмір 38, теж оригінали зі штрих-кодом. Фірма Nike, Air Nike. Ще Nike, розмір 39. Дивимось далі. Гарненькі. Розмір 45. Фірма Pull and Bear. Денім. Том Тейлор. Це у нас Том Тейлор. Розмір 38. Том Тейлор День. Так називається. Розмір 38. Ось такі кросівочки спортивні. 39 розмір. Фірма Марко Тозі. Гарненькі. Шкіряні. Розмір 41. Фірма Camel Active. Шкіряні. Розмір 43. Дивимось наступні. 42 розмір, фірма Марко. 38 розмір. Гарненькі. Ще розмір 41. 37. Новенькі. Біркою. Дивимось далі. Зверху велюрові, всередині шкіряні, розмір 41. Такі гарні. Фірма Вірачума. Наступні. Фірма Вікторі, розмір 39. Гарненькі, блискучі. Шкіряні 45. Марко 38.
Розмір 41. Фірма Рейкер. 39. 42, 43 ось такі. Дивимось наступні. Фірма Adidas. 37. Air Fresh. Ось такі цікава моделька. Фірма Victory. Новенькі, класні, розмір 40. Фірма Adidas. Гарненькі. Дивимось далі. Розмір 43, 42, 43. Коштували 80 євриків. Фірма Gabor. H&M, 39 розмір. Фірма Fila. Kangaroos. Гарненькі кросівочки. Дивимось наступні. Виходимо на фінішну пряму. 40-й розмір. Ось такі класні, гарні босоніжки. 39-й легкі балетки. 37-й. Ще фірма Puma. Бутси. 41 розмір, лаковані. 38 з половиною. Кросівочки. Дуже класно зроблені. Марко Поло. 39 розмір. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.